Добрий вечір, дорогі депутати і шановні виборці. В ефірі спільний проект громадянської мережі «Опора» і П'ятого каналу.
Нагадаю, що наша мета не критикувати, а створювати простір для спільної думки, як нам зробити Верховну Раду ефективнішою, а також її діяльність прозорішою.
Про прогульників сесійних засідань ми уже якось розповідали, але є і ті, хто ігнорують роботу в комітетах. Сьогодні про них.
Ну а також побуваємо на окрузі єдиного провладного кандидата Рівненщини, де справжньою проблемою став нелегальний видобуток бурштину.
Залишайтеся з нами. Але почнемо сьогоднішню програму ми з думок виборців про депутатів. Рубрика «Якби я був депутатом». Дуже непрості питання підготувала цього разу Таня Кириленко.
Сьогодні будемо говорити про привілеї для депутатів. Чи доцільні вони, розмірковували піар-менеджер рок-гуртів, працівниця сфери житлово-комунальних послуг та телеведуча лямурних шоу.
Якою має бути зарплата в депутата, щоб він сумлінно виконував свої обов'язки?
Я думаю, що воно не пов'язано з, з виконанням обов'язків розмір цієї зарплати. Люди приходять туди заради можливості лобіювати свої інтереси, щось просувати свої проекти, робити те, що є їхньою власною користю. І вже аж потім питання зарплати, напевно, вже десяте. Тим паче, що дуже багато людей відмовляються взагалі від зарплати своєї.
На сьогоднішній день в Україні і саме в місті Києві середня зарплата три з половиною тисячі. Академік получає в межах шести-семи тисяч. Я вважаю, що народний депутат не має права на в даній економічній обстановці отримувати зарплату більше, ніж має академік.
Сколько волку не дай, овец все равно будет мало. Поэтому наших депутатов сколько ни корми, а еды им все равно будет не хватать, потому как с прибавлением нового Роллс-Ройса в гараже появляются дополнительные расходы. Я считаю, что нашим депутатам нужно просто сразу отдать всю власть, чтобы они успокоились и перестали грабить людей.
Чи повинен депутат користуватися пільгами? Якщо так, то якими?
Якщо можна говорити про проїзд для того, щоб виконувати свої обов'язки, зустрічатися з виборцями і так далі, це ще більш, більш-менш реальна пільга, то вже говорити про те, що е, якісь санаторії, лікування, утримування депутатів. Наскільки е, остання інформація мені було відомо, що кожного дня витрачається на одного депутата більш ніж дві тисячі гривень, то, вибачте, ну, мені здається, це абсурд.
Ну, я, не дивлячись на те, що я сама маю пільги, я ем, Проти всіх будь-яких пільг. Я взагалі не тільки для депутатів, а взагалі проти пільг. Якщо вважає, держава вважає, що заслужив, ну є таких, допустим, десять чи двадцять чи сто е, осіб на Україну, хай вони їм доплачують матеріально якусь суму, щоб це було заключено в бюджеті.
Может быть, без очереди их пропускать, чтобы они добрее были. А еще им по утрам нужно выдавать э, манную кашу, чтобы они были добрыми и принимали правильные законы.
Чи варто депутатів позбавити недоторканності?
Наче так, наче ні. Але якби вони не мали недоторканності, то вони б, мабуть, краще думали про те, щоб наша міліція, наші суди виконували свої функції по закону. І тоді б не боялись бути на рівні з усіма людьми.
Ухилення від будь-якої відповідальності завдяки оцій депутатській недоторканності, воно практично на кожному кроці спостерігається. Однак, якщо її зняти, можливо, це буде неправильно саме в контексті світової політики і те, як люди, які вирішують долю цілої країни, можуть бути легко а, десь скомпрометовані або підставлені, ну, власне, в якихось інших ситуаціях.
Вы знаете, я бы, э, я бы лишила депутатов неприкосновенности, потому что очень хочу потрогать хоть одного депутата.
Всі ми знаємо, що роботу не можна прогулювати, ну тобто можна, але, напевно, не дуже довго, оскільки роботодавець рано чи пізно і швидше рано вас звільнить. Але це правило не працює з деякими професіями, зокрема з народними депутатами, які можуть собі спокійно не ходити, зокрема і на засідання комітетів, і їм за це нічого не є. Але е, не будемо голослівними, власне, подивимося на дослідження, яке підготувала «Опора».
Отож, подивимося, які комітети найактивніше відвідують народні депутати, де дисципліна, скажімо так, не шкутильгає. Отож, е, засідання комітетів, яких відвідують найчастіше. На першому місці дев'яносто чотири відсотки депутатів завжди ходять на засідання комітету з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. На другому місці дев'яносто один відсоток відвідуваність в комітеті з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. І на третьому місці з питань промислової та інвестиційної політики.
Ну, а також давайте подивимося тепер, як виглядає це все по фракціях, як депутати з різних фракцій, наскільки сумлінно ходять на засідання своїх комітетів. На першому місці найбільш дисциплінована фракція, це вже нас якби стало, ну, стало для нас вже традицією, це «Свобода», дев'яносто один відсоток, далі вже доволі серйозним відривом є вісімдесят два відсотки Компартії України, далі йде «Батьківщина» сімдесят дев'ять, партія регіонів сімдесят вісім, сімдесят шість «Удар», і найгірше ходять на засідання комітетів позафракційні депутати.
Але є депутати, які відзначилися і які не відвідали за обидві сесії жодного е, засідання свого комітету. Таких депутатів у нас п'ять, і прошу їх показати, потрібно знати цих героїв в обличчя.
Це Ігор Палиця, позафракційний депутат-мажоритарник з Волині. Він, до речі, вже не перший раз з'являється. Він у нас також був в рейтингу з тих, хто дуже рідко ходить на засідання Верховної Ради. З комітетами він теж, як бачимо, не відстає. Костянтин Жеваго, Юрій, позафракційний, Юрій Іванющенко з партії регіонів, Віталій Ковальчук із «Удару» і Петро Симоненко, лідер Комуністичної партії. Нагадаю, це ті депутати, які не відвідали жодного засідання свого комітету.
Ну, з трьома першими зрозуміло, оскільки вони справді пропускають також сесійні засідання з Ковальчуком і Симоненком, очевидно, просто фракційні завдання настільки серйозні, забирають багато часу, їм нема коли ходити в свої комітети. Ну, то таке. А я також хотів би сказати про тих депутатів, є і такі, які взагалі не входять до складу жодного комітету. На всякий випадок давайте нагадаємо, що це за люди. Це насамперед є Володимир Рибак, Ігор Калєтнік і Руслан Кошулинський. З цими людьми, зрештою, все зрозуміло, оскільки це спікер і два віце-спікери. А ось четвертий депутат, прошу на нього звернути увагу, це от новий герой, скажімо, це Роман Стаднійчук. Це, нагадаю, депутат, який був, який прийшов, власне, за списками «Батьківщини», піднявся після того, як, а, як вилучили просто з депутатів, відібрали мандат в Сергія Власенка. А, буквально через місяць він вийшов з фракції «Батьківщина», і з тих пір, а, тобто це такий депутат, насправді, фантом, та, тобто він абсолютно такий незалежний ні від чого і ні від кого, схожий навіть від виборців, тому що він за весь цей час не подав жодного законопроекту, не, не подав жодного депутатського запиту.
Фантом. Не мав виступів із трибуни і також не записався до жодного комітету, його нічого не цікавить.
Та, навіть, навіть не зміг знайти собі жоден досі комітет. Ну, тобто, насправді, починаючи з березня, час трохи був подумати, ну, можливо, він змінить свою е, позицію і до, до роботи в Верховній Раді, тому що іначе я не знаю просто, на, на що він взагалі прийшов. От е, в наступній сесії, будемо сподіватися.
Надалі наша рубрика «Мажоритари». Отож, в сьогоднішній нашій рубриці «Мажоритари» ми вам розкажемо про депутата регіонала Сороку, який переміг на Рівненщині. Андрій побував на, на самій півночі Полісся, звідки і привіз цей репортаж. Дивимось.
Микола Сорока, народний депутат, фракція партії регіонів, народився в селі Повчине Новоград-Волинського району Житомирської області. За освітою інженер-механік сільського господарства. Починаючи з сімдесятих, працював на керівних посадах на підприємствах з обслуговування агротехніки. В часи незалежності очолив Рівненський облагротехсервіс. З дев'яносто восьмого керівник Рівненської ОДА. дві тисячі сьомого працював в уряді Януковича, звільнився з приходом Юлії Тимошенко. Повернувся заступником міністра після обрання Януковича президентом. дві тисячі дванадцятого раптово очолив Рівненську академію водного господарства. До того часу науковою діяльністю не займався. Під час виборчої кампанії звинувачувався у застосуванні адмінресурсу, зокрема для агітації серед студентів і викладацького складу. Єдиний висуванець влади, що переміг на Рівненщині, щоправда, з мінімальною перевагою у тисячу голосів. У парламенті є заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, подав шість законопроєктів і жодного депутатського запиту.
Ми рухаємося на північ Полісся. Тут розумієш, що ти вже досить далеко від цивілізації. Місця тут партизанські, навіть дорога наче з дев'ятнадцятого століття. Кам'янка. Виглядає екзотично, але їхати не дуже зручно. Подолати вісімдесят кілометрів поганих доріг від Рівного до Дубровиці варто хоча б заради цього костелу. Він, звичайно, трохи занедбаний, вимагає реставрації, але це справжній архітектурний шедевр сімнадцятого століття. Ну, але ми сюди приїхали не заради цього, а щоб побачити приймальню депутата. З першого разу нам не вдалося знайти приймальню Миколи Сороки, ніхто не знав, де вона. Тож спершу ми завітали до міського голови, щоб заодне розпитати, як в нього складається співпраця із депутатом-мажоритарником. Ваш кандидат переміг, який є від влади. Це вам якось допомагає чи заважає? Ну.
Сказати, що заважає, не скажемо, сказати, що допомагає, певно, пан Сорока ще якось там при, при, призручається до роботи в Верховній Раді. На жаль, після виборів в Дубровиці ні адміністрація, ні місцеві органи його не бачили, він не приїжджав на зустріч, і ми ніяк з ним ніяких контактів практично не маємо. Зрештою, нема приймальні в Дубровиці і нема практично довірної особи, до якої можна звернутися вам, мені або будь-кому.
Громадська приймальня в депутата Миколи Сороки все ж таки, схоже, є, про що свідчить оцей клаптик паперу за вітриною між двома магазинами мобільного зв'язку. Ось так виглядає громадська приймальня Миколи Сороки в Дубровиці. Ми пробували зайти, там, правда, нікого немає, і це, в принципі, логічно, оскільки, як показує графік прийому, тут вказаний, приймає депутат лише дві години раз на місяць, в останню середу місяця, тобто всього-навсього двадцять чотири години на рік. Тобто не дуже, так можна сказати, балує увагою своїх виборців, хоча, як нам сказали, за півроку він тут ще не з'являвся. Хто у вас депутат народний?
У нас в Дубровиці обласний
Ні, той, що в парламенті.
в парламенті. Забула.
Он його приймальня от просто от навпроти.
А, Сорока, да? <laughs> Сорока, Сорока.
Сорока, Сорока. Що їм буває?
Ну, я не знаю, мо- може і буває, я не спілкуюся.
Честно говоря, не в курсі.
Когда-то Костюка вибрали, а- а зараз я й не знаю.
Не від Дубровиці, у нас Сорока,
Що, як він буває, щось робить?
звісно, буває.
Часто?
Ну, я особо зараз проблеми маю трошки з ногою, то не бачив його останній час, а так передає і подарунки дітям на день е- захисту дітей.
Стосовно цих подарунків від депутата, насправді деколи корисно читати місцеву пресу. Ось газета «Поліський репортер» пише, що від депутата насправді обдаровані діти отримали секонд-хенд, тобто гуманітарку. Ось, наприклад, хлопчик, який, якому десять років, отримав футболку ікс ікс ель ношену, там була також пакунку зубна паста, прострочена ще в дві тисячі одинадцятому році. Микола Сорока – єдиний кандидат партії регіонів, який переміг в Рівненській області. Як йому це вдалося і в чому специфіка його округу? Про це ми розмовляли з місцевим політичним експертом Сергієм Штурхецьким.
На Рівненщині регіонали не побоялися виставити свої партійні квитки попереду своїх кандидатських амбіцій. От. І це, зрештою, при загальній низькій все-таки підтримці електоральній партії регіонів зіграло з ними поганий жарт. Крім того, зіграв поганий жарт ставка на адмінресурса, що вважається за і видається за таку велику перемогу регіоналів. Це перемога на північному, північних районах кандидата від партії регіонів Миколи Сороки, який також не приховував своєї приналежності до партії. Ну, власне, тут теж можна багато що пояснити. Це червоний пояс традиційний, який від комуністів, скажімо так, успадкувала партія влади. І де люди, власне, все-таки досить схильні прислухатися до побажань влади. І треба віддати належне, що в будь-якій грі є два гравця, так? Там, тобто два опоненти. І, відповідно, якщо слабка гра одного опонента, в даному випадку слабка, на мою думку, і взагалі, якщо можна сказати, вже гра, яка показала, ну, абсолютну неготовність штабів до, наприклад, захисту результатів в день голосування, після голосування, нездатність юридичного супроводу, ну, врештою, проти організованості, проти певної такої впорядкованості роботи їхніх опонентів у демократів шансів не було.
На півночі Рівненщини мало діючого промислового виробництва. Земля тут теж не дуже родюча, тому головною проблемою Полісся є безробіття.
Сьогодні дуже багато людей м, працюють або е, десь на заробітках, так? Або в нас сьогодні є е, незаконний видобуток бурштина. Це дуже гарна тема для П'ятого каналу. Могли б зробити дуже гарний фільм в Дубровиці.
Велика проблема з тим.
Я думаю, масштаб державний.
Гордість Рівненщини – це бурштин. Його поклади зустрічаються, зокрема, на півночі області. І це досить серйозний бізнес, переважно нелегальний, і для частини мешканців це є важливе джерело доходів. Поклади бурштину на Поліссі найбільші в Європі, але обсяги легального видобутку відносно незначні. Тоді як чорний ринок бурштину оцінюють в десятки мільйонів доларів. Хто, як не депутат-мажоритарник, мав би піднести це питання на національний рівень? Ну а ми тим часом вирішили звернути увагу на ще один аспект – екологічний. Подивіться, ось це наслідки нелегального видобутку бурштину, власне, варварський спосіб за допомогою гідравлічної помпи, яка знищує верхній шар, родючий шар землі, і фактично тут вже десятиліттями нічого не ростиме. І таких місць на Поліссі зараз тисячі. Власне, щодо цієї гуманітарки, яку роздавав дітям першого червня пан Сорока, нам здається, що це тема, яка заслуговує нашу окрему увагу. Ми, власне, попросили і нам вислали, власне, його виборці, які яким дісталися ці подарунки, як це все виглядало. От дивіться, дивіться, як це все було, що було насправді в пакунку. Це один з типових, власне, пакунків, які роздавав, роздавали від імені Сороки. Ну, власне, тут, бачите, є якісь, ну, якісь там шапочки, не знаю, там якісь цукерки, це ноутбук, <laughs> ноутбук, тобто записничок.
Чотири, чотири <laughs> цукерки, блокнотик, мило, зуб.
Та, от всі, всі, всі щітки були розпечатані так само, як і мило.
Розпечатане.
Ну, тобто, насправді, люди були обурені тим, що їм, от, ну, от, насправді, це от отримали діти, які перемогли в обласних, в обласних олімпіадах. Тобто, це от найкращі учні, і от раптом таке. Батьки були страшенно обурені, тобто, що це за секонд-хенд, чому ви це нам роздаєте? Ну, насправді, ми подивилися, від кого це прийшло, тому що роздавалося в таких пакунках. От дивіться, як виглядали ці пакунки. А, оце, власне, пакунки в таких, і тут було, от, оце, це була наліпка така на пакунку, де підписано Drop In Ministries. Власне, Drop In Ministries – це є християнська організація, яка займається благодійницькою діяльністю. Вона е, має штаб-офіс в Ірландії. І, е, власне, вони допомагають. Ми, ну, ми можемо показати, ми зайшли на їх сторінку в інтернеті. Вони мають свої місії в шістнадцяти країнах, тобто такі країни, як Гана, наприклад, Камбоджа, потім Буркіна-Фасо, наприклад, та.
Буркіна-Фасо.
І, і надають їм гуманітарну допомогу. В тому числі в тому переліку є і сиротинці України. А, власне, це, тобто це очевидно, як ми можемо припустити, це була допомога, яка призначалася адресно для українських сиротинців, для дітей безбатченків. Але е, виникає питання, тобто, як ця допомога опинилася в народного депутата, І чому він роздавав її від свого імені, ну, дітям, які насправді перемогли в олімпіадах?
Які цього не потребують, і можемо зробити висновок, що насправді ті діти, яким була призначена ця допомога, її таки не отримали.
А, ну, значить, її просто не отримали. Ми написали листа, офіційно звернулися, власне, до організації Drop-in Ministries і очікуємо відповідь, обов'язково про це повідомимо, тому що чи знають вони?
Чи знають, чи знають вони, що в Україні цю допомогу роздають від імені народного депутата?
Так. І, ну, тобто тут є над, над чим застановитися, в тому числі, мені здається, і правоохоронним органам. Ми в наступних випусках будемо повідомляти про розвиток цієї ситуації.
Ну і це була програма «Дорогі депутати». Наступної неділі ми розповімо про найактивніші комітети Верховної Ради, а також про мажоритарника з Прикарпаття.
І на цьому в нас все. До зустрічі. На все добре.